Що ви бачите перед собою? Ні, це не просто якась розмита крапка, а справжній скарб для всієї наукової спільноти. Космічний телескоп Джеймс Вебб вартістю десять мільярдів доларів було запущено менш ніж п'ять років тому, але він уже встиг відпрацювати всю витрачену на себе суму. Він надав нам стільки сенсаційних фото, скільки не було зроблено всіма іншими апаратами разом узятими. І це за весь час вивчення космосу людиною. А ця крапка є першим прямим фото екзопланети Хіп шістсот п'ятдесят чотири двадцять шість бі. Джеймс Вебб здійснив справжній прорив у астрономії, адже раніше ми не бачили екзопланети, а лише виявляли їх за непрямими ознаками, наприклад, за зміною яскравості їхньої зірки. А тепер ми можемо буквально на них подивитися. Але окрім неймовірно гарних фото планет, зореутворення, стовпів творіння і спіральної галактики Примари, Джеймс Вебб зафіксував дещо, що повністю зламало усталені уявлення про космос. І таких відкриттів було так багато, що скоро всі підручники про астрономію, випущені до дві тисячі двадцять другого року, можна буде викинути на смітник. То які з цих відкриттів найбільш сенсаційні? Раніше вчені захоплювалися роботою апарата Габбл, але телескоп Джеймс Вебб потужніший за нього в сотню разів. І в цьому немає нічого дивного, адже він створювався з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і конструкцію телескопа постійно вдосконалювали. Зараз він перебуває на самому початку своєї космічної подорожі. Вебб було запущено в дві тисячі двадцять першому році, і він розрахований ще на цілих двадцять років роботи. Завдяки інфрачервоній зйомці та високотехнологічним пристроям, якими він оснащений, телескоп може вловлювати навіть дуже слабкі сигнали та випромінювання, а значить, помічати навіть найвіддаленіші космічні об'єкти. От тільки вчені не були готові побачити більшість з них, адже телескоп показав науковій спільноті те, що не вписується до прийнятої нами картини світу. Вчені вважали, що процес формування будь-якої галактики займає близько десяти мільярдів років. Наші, наприклад, тринадцять і шість мільярдів років, і вона вважається зрілою. Але в дві тисячі двадцять другому році телескоп Джеймс Вебб вщент зруйнував гіпотезу про еволюцію галактик.
А все через ці знімки. У перші ж місяці своєї роботи телескоп розгледів найстаріші закутки Всесвіту і зафіксував шість об'єктів, які виглядали особливо яскравими та світилися червоним. Такі ознаки свідчать про те, що на фото щось масивне. Як виявилося, це були галактики. Вимірювання кількості світла та довжини його хвилі дали астрономам уявлення про те, як далеко перебуває кожна з них і скільки зірок, ймовірно, в ній міститься. Але річ у тім, що, спостерігаючи за чимось на космічних відстанях, ми бачимо минуле об'єкта. Це пов'язано з тим, що світло має скінченну швидкість пересування і потребує певної кількості часу, щоб дістатися нашого телескопа. Наприклад, якщо зірка розташована на відстані ста світлових років від Землі, то світлу від неї знадобиться сто років, щоб дістатися нашої планети. Відповідно, хоча ми й дивимося на цю зірку зараз, ми бачимо її такою, якою вона була сто років тому. Так вчені визначили, коли саме виявлені галактики випромінювали світло в такому діапазоні. Як виявилося, Веб показав їх такими, якими вони були майже одразу після своєї появи через сімсот мільйонів років після Великого вибуху. Виходить, що галактики не набагато молодші за чумацький шлях, їхній вік становить близько тринадцяти мільярдів років. Але річ у тім, що молоді галактики, як і юні зорі, зазвичай випромінюють блакитне сяйво, а Джеймс Веб чітко показав, що ці формування світяться яскраво червоним, що насторожило астрономів. Адже після багатьох років вивчення космосу вчені вивели таку закономірність. Що яскравіше та насиченіше світло галактики, то більше в ній зірок. А якщо зірок у ній встигло зародитися багато, це означає, що галактика існує вже доволі довго. Одна зі знайдених галактик містить величезну масу зірок, що в цілих десять мільярдів разів перевищує масу нашого Сонця. Але за розрахунками вчених, через сімсот мільйонів років після Великого вибуху у Всесвіту просто не вистачило б матерії для створення таких масивних галактик. Вчені, звичайно ж, спочатку стали шукати помилку в роботі самого телескопа, але її там не виявилося. Виходить, щоб пояснити шість сенсаційних знахідок, слід кинути виклик фундаментальній моделі космології та переглянути варіанти того, як утворюються галактики та як могли розвиватися події після Великого вибуху. Хоча, можливо, його не було. Зараз навіть маленькі діти можуть розповісти вам про те, як Всесвіт виник із крихітної піщинки гігантського вибуху.
А якщо точніше, то вчені вважають, що Всесвіт виник із точки з нескінченною щільністю і високою температурою. Потім відбувся великий вибух, і в перші миті після цього точка стала первісною плазмою, яка з плином часу охолодилася. Так почали формуватися перші елементарні частинки – протони та нейтрони. Потім вони об'єднувались, утворюючи атоми, з яких формувалися зорі, планети та цілі галактики. З моменту вибуху й до сьогодні Всесвіт продовжує розширюватися. Неначе феєрверк, візерунки якого розповсюджуються в різні боки на приблизно однакову відстань і з однаковою швидкістю, просто в космічних масштабах. Це відбувається неначе в дуже-дуже сповільненій зйомці. Але звідки ми взяли, що все було саме так? Просто на початку двадцятого століття астрономи виявили, що віддалені від нас галактики розлітаються в різні боки, і вибух якраз таки міг спровокувати такий рух. От тільки це не стовідсотково підтверджений факт, а лише припущення, яке на той час було найбільш адекватним. Просто практично жодна з інших запропонованих теорій утворення Всесвіту не могла одночасно пояснити різноманітні дивні феномени у космосі. Наприклад, такі як його однорідність чи реліктове випромінювання, яке вважається відголоском Великого вибуху. Непогано. Виходить, теорія пояснила близько трьох незрозумілих нам явищ з тисячі інших, що досі не пояснені. Давайте-но зробимо її загальноприйнятою. Те, що цю схему утворення Всесвіту вже давно не можна вважати робочою, усвідомив нобелівський лауреат доктор Джон Мазер. Знаєте чому? Тому що він працює з космічним телескопом Джеймс Вебб. А значить, у науковця є можливість роздивитися космос детальніше і побачити справжню суть речей. Після роботи з надпотужним телескопом Джон заявив, що вчені підібрали максимально недолугу назву для того, що відбувалося під час зародження Всесвіту. Адже при слові «вибух» ми дійсно уявляємо щось на кшталт салюту чи петарди, що вибухають у певний час і в певному місці з центром. А у Всесвіту, за словами вченого, немає центру. Великий вибух відбувся, так би мовити, скрізь і одразу. Просто нам важко усвідомити, як таке можливо. В телескопі чітко видно, що більшість галактик у Всесвіті віддаляються, але одна від одної, а не від умовної центральної точки. Крім того, за останнє десятиліття спостереження за космосом більшість астрономів помітили ще один момент, який ставить під сумнів модель Великого вибуху.
Раз після нього Всесвіт став однорідним, то в ньому мала утворитися однакова кількість матерії та антиматерії. Але після необхідних підрахунків виявилося, що першої більше, ніж другої. Кількість антиматерії у Всесвіті настільки мізерна, що складає не більше однієї частини на квадрильйон порівняно з загальною кількістю матерії. Це може пояснити ще одна екстравагантна теорія, згідно з якою Великий вибух дійсно відбувся, але в дуже незвичних умовах. Його могло спровокувати зіткнення Всесвіту та антивсесвіту. Послідовники цієї теорії вважають, що наш Всесвіт рухається вперед у часі, а його дзеркальна протилежність, наповнена антиматерією, рухається назад. В якийсь момент вони зіткнулися, і це спровокувало утворення зір, планет і галактик. Як бачите, спроби пояснити усталену думку про створення Всесвіту виглядають доволі божевільно. Але й інші альтернативні теорії і версії звучать недостатньо обґрунтовано. Наприклад, до розробки теорії Великого вибуху більшість науковців вважала, що Всесвіт просто існував завжди. При цьому саме таким, яким його бачимо ми. Припущення про статичність космосу звучать доволі розмито та дуже по-філософськи, але таке трактування багатьох влаштовувало. Звичайно ж, поки не відкрили той факт, що Всесвіт розширюється, а значить, він динамічний. Більш свіжі ідеї були запропоновані вченими з Інституту теоретичної фізики «Периметр». Вони вважають, що наш Всесвіт виник завдяки колапсу зорі в іншому чотиривимірному Всесвіті. А все, що нас оточує, на їхню думку, це лише голографічне марево або ж своєрідна мембрана, що пливе крізь об'ємніший Всесвіт. Це вже тягне на якийсь фентезі-фільм, а не науковий факт. А Роджер Пенроуз, фізик Оксфордського університету, стверджує, що Великий вибух все ж таки був, але він став не початком Всесвіту, а лише переходом. Згідно з його теорією, космос проходить крізь цикли розширення та стиснення. У ході стиснення чорні діри зменшують хаос у Всесвіті, поглинаючи матерію та енергію, а зрештою одна одну. А потім, коли Всесвіт самознищується, згортаючись в точку, відбувається новий великий вибух і розширення. І це ще не весь перелік божевільних теорій. Але найсмішніше те, що телескоп Джеймс Вебб не може покласти край суперечкам науковців. Адже апарат може зазирнути лише в період історії вже після Великого вибуху. Поки що вчені не розробили потужніший телескоп, в який ми могли б розгледіти сам момент зародження Всесвіту, щоб підтвердити чи спростувати теорію Великого вибуху. Тому космологам і доводиться вигадувати різноманітні гіпотези, виходячи з уже усталених властивостей Всесвіту.
Але, як ви вже здогадалися, багато з них також виявилися помилковими. Вчені продовжують шукати теорії утворення Всесвіту, які враховували б те, що він однорідний і однаковий у всіх напрямках. Мається на увазі, якщо дивитися на нього в достатньо великих масштабах, одна його ділянка приблизно схожа на будь-яку іншу, незалежно від того, в якому напрямку ви дивитеся. От тільки деякі явища, нещодавно виявлені в космосі, спростовують це. І таку помилку вчених вдалося помітити навіть без допомоги надпотужного телескопа Джеймс Вебб. У дві тисячі четвертому році супутник НАСА склав мапу реліктового випромінювання Всесвіту. Це щось на кшталт світлового викиду, який утворився через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. І, виходячи з ранніх досліджень астрономів, температура цього випромінювання мала б бути скрізь приблизно однаковою. Та на мапі ясно проглядалися кілька аномалій. Перша з них – вісь зла. Це довга ділянка з температурою вище середньої. Крім того, з одного боку осі розташована чітка зона холоду, а з іншого – тепла. Але далі від цієї структури температура знову стає рівномірною. Цікаво, що віссю зла колишній президент США Джордж Буш називав режими, що спонсорують тероризм. Але таку голосну та негативну назву вчені обрали для цього явища в космосі не тому, що воно небезпечне, а тому, що після його відкриття всі космологи світу розлютилися. Річ у тім, що це температурне відхилення не піддавалося жодному поясненню в рамках моделі Великого вибуху, до якої всі так звикли. І, як я вже казав, вісь зла – це не єдина аномалія реліктового випромінювання. Другою особливістю була ось ця кругла ділянка. Її вчені назвали вже не так пафосно – реліктова холодна пляма. Вона була відкрита в дві тисячі четвертому році за допомогою космічного апарата НАСА ВМАП, а потім і орбітальний телескоп Планк підтвердив ці спостереження. Назвали її так тому, що в її області температура мікрохвильового випромінювання набагато нижча, ніж в інших частинах неба. А якщо бути точним, то на сімдесят мікрокельвінів менша, ніж у навколишньому просторі, де вона дорівнює двом цілим семи десятим кельвіна. Також у цьому просторі майже немає зірок і галактик, тому холодну пляму астрономи вважають мертвою територією. Але і це визначення може здатися помилковим. Адже майже одразу після відкриття цієї аномалії астрономи, що працюють у царині розшифрування даних із космічних апаратів Voyager, виявили дещо немислиме. З ділянки, де була розташована пляма, зонди перехопили якийсь сигнал. Спочатку вчені прийняли ці дані за помилку і кинулися перевіряти архіви записів.
Тоді виявилося, що таке відбувається не вперше, і уже через декілька років після запуску апарата дослідника космічного тла НАСА почало отримувати перші дані про сигнали з цієї зони. Але тоді в агентстві їм не надали ніякого значення. То чим же тоді є ця загадкова холодна реліктова пляма насправді? Всесвітньо відомий фізик Стівен Гокінг вважав, що вона може бути чимось на кшталт відбитка інших всесвітів. Гокінг уявляв всесвіт як квантову систему, яка все ж таки неоднорідна за своєю структурою і перебуває в кількох станах одночасно, а холодна пляма може пропускати сигнали із сусідніх всесвітів. І попри те, що ця ділянка космосу здається мертвою більшу частину часу, на її зворотньому боці може існувати мільйон різних космічних систем. Але от довести це він так і не встиг. На початку нульових у науковому світі з'явилася ще одна цікава теорія. Вона полягала в тому, що холодна пляма – це щось на кшталт дзеркала, от тільки в ньому фактично неможливо розгледіти відображення будь-чого. Неначе хтось спеціально намагався приховати цю зону і не розраховував на те, що ми її помітимо. А сигнали, що виходять з неї, це не спосіб позаземних цивілізацій сконтактувати з землянами для дружньої бесіди, а, так би мовити, делікатне прохання не лізти туди, куди не просять. Ці таємничі сигнали й досі продовжують надходити на Землю та досі залишаються нерозшифрованими. Але спростувати чи підтвердити існування інших всесвітів та їхніх мешканців ми не можемо. І знаєте що? Оскільки вісь зла та холодна пляма все ж не піддаються стовідсотковому поясненню, деякі вчені і їх вважають статистичними помилками. Вони вважають, що зможуть це довести, коли з'являться точніші дані сучасних космічних апаратів. Але мені здається, що наслідки повторних досліджень, як завжди, засмутять вчених ще більше. Як і ще одна колосальна помилка, зроблена ними в ході вивчення процесу утворення галактик. Знаєте, який головний інгредієнт будь-якої галактики? Вчені вам підкажуть. Це темна матерія. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році американська астрономка Вера Рубін почала працювати у відділі земного магнетизму Інституту Карнегі, де молодий співробітник Кент Форд тільки що побудував високоточний спектрограф, який дозволяв вивчати далекі об'єкти космосу. Рубін і Форд хотіли прослідкувати, з якою швидкістю рухаються зорі на різних відстанях від центру своєї галактики. Для спостереження було обрано найближчу до Чумацького шляху галактику Андромеди. Виходячи з ньютонівської теорії тяжіння, вчені припускали, що в таких галактиках більш далекі від центру зірки повинні рухатися повільніше.
Утім, на свій подив астрономи впевнилися, що насправді це не так. Більш далекі зорі рухаються так само швидко, як і ті, що розташовані ближче до центру. Станом на кінець тисяча дев'ятсот сімдесятих Рубін з колегами дослідили вже десятки подібних галактик і дійшли до таких самих висновків. Це означало, що зорі в галактиках утримувалися чимось іще, окрім видимої в телескопи маси, що складалася з зірок, пилу і газу. Але що ж було цим космічним клеєм? Саме тоді Вера Рубін і припустила, що ним була певна невидима субстанція – темна матерія. Але в ті роки до висновків Рубін в науковому світі ставилися упереджено, адже суперечити законам Ньютона ніхто собі не дозволяв. Лише пізніше її відкриття отримало загальне визнання в науковому світі. Зараз вчені вважають, що темна матерія складає до вісімдесяти п'яти відсотків від усієї речовини у Всесвіті. Але нещодавно астрономи виявили об'єкти, які повністю перекреслюють усе вище сказане. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року космічний телескоп Габбл зробив фото галактики Ен Джі Сі десять п'ятдесят два Ді Еф два, у якій темна матерія майже повністю відсутня. Сама галактика є аномалією. Через надзвичайно низьку щільність можна подивитися прямо крізь неї. І це ще не останній сюрприз для космологів. За допомогою сферичного радіотелескопа китайські астрономи відкрили карликову галактику, розташовану за дев'яносто чотири мільйони світлових років від нас. І вона теж не виправдовує очікувань науковців. Галактика називається Fast джі нуль сто тридцять дев'ять плюс сорок три двадцять вісім. І вона майже не випромінює світло. Все тому, що в ній сконцентрована екстремальна кількість темної матерії. дев'яносто вісім відсотків від маси галактики. Якщо в Ен Джі Сі десять п'ятдесят два Ді Еф два темної матерії було вкрай мало, то у цьому випадку її було надто багато. Як бачите, в питаннях, що стосуються природи та властивостей темної матерії, астрономи досі знаходяться на початковому етапі вивчення. І я забув сказати найважливіше. Реальність існування темної матерії досі не доведена. Уявляєте? Вчені дивуються нетиповим пропорціям речовини, якої може й зовсім не існувати. Навіть страшно уявити, скільки ще розчарувань чекає на космологів у наступні роки роботи телескопа Джеймс Вебб. А найголовніше, наскільки будемо приголомшені ми. Адже давайте будемо чесними, нам нескладно сліпо повірити у будь-що під заголовком «вчені виявили». Але може виявитися, що все, що ми знали, це просто помилка у обчисленнях.
Думаю, телескоп Джеймс Вебб та інші космічні апарати, які будуть створені в майбутньому, зможуть знайти в космосі майже що завгодно. Можливо, це буде фото, яке доводить, що Всесвіт самознищується. Або чергове повідомлення від іншопланетян. А може виявитися, що у позаземних цивілізацій є такі самі телескопи. Просто вони розташовані настільки далеко, що в свої телескопи спостерігають Землю часів динозаврів. Тоді виходить, що позаземні цивілізації не хочуть мати з нами справу тому, що бачать диплодоків і тиранозаврів, нездатних і двох слів зв'язати докупи. Як ви вважаєте? Діліться думками у коментарях.